Хочу познайомити вас із двоколірними сортами юк. Це дуже незвичні для нас сорти, тому що всі знають юку. Ця рослина давно вже займає місце майже у кожному подвір'ї, у кожному садочку. Але селекція не стоїть на місці і вже давно виведені ось такі гарні двоколірні сорти юк. Це один з моїх сортів, який називається сорт Bright Edge. Дуже цікава в нього кольорова гамма. Тут є і яскраво жовтий, і зелений, і трохи рожевого, і лимонного з'являються у більш теплий сезон. Сорт вічно зелений. Ось така краса і взимку, не міняє кольору листя, не тусклішає, дуже гарно виглядає в будь-який сезон. Якщо ви ще не знайомі з цими чудовими сортами, то раджу приділити їм увагу. Також є сорти варігатні, там іде біло-зелені юки, вони дуже гарно поєднуються з хвойними травами та іншими садовими рослинами.